Всім привіт! Як обіцяв, розповім про свій рюкзак 5.11 COVRT 18, друга версія покращена. Задача була купити рюкзак, щоб він не виглядав як якийсь військовий чи тактичний, але він був надійний, в ньому було багато функцій та, ну, якісний, щоб був дійсно якісний. Він мені попав випадково. Колега мій замовляв <clears throat> собі такий рюкзак з Амазона, і йому помилково прислали два штуки. То я у нього, ну, подивився, він хотів повертати, я подивився, кажу: "Та давай заберу". І це користуюсь, дуже довольний. Зараз зроблю огляд, вже скільки йому? Ну, вже третій рік пішов, поки я дуже, ну, мені все подобається, дуже я задоволений. Йде на 32 літри, важить без нічого 2 кг. Зроблений він з кордури, нейлон 500D та 840D. Дуже міцна, прочна, зносостійка тканина. Помічниця прийшла. По-перше, хочу сказати, що всі ці шильдики 5.11, вони всі ховаються. Там тут, позаду теж ховається. І ви вже отримуєте не, ну, щоб не було, ніхто не бачив, що це у вас за бренд, що це тактичний бренд якийсь, та не було ніяких до вас підозр. Так, це звичайний міський рюкзак виглядає як. Так, що тут по карманах? Зовнішня кишеня. Зовнішня кишеня розкладається отак. Тут у нас є кріплення молі, є такий органайзер, я його не використовую. Два кармани та карабінчик для ключів пластиковий. Могли би, звісно, і сталевий зробити, але, ну, ключі я від хати та від машини вішаю, нормально воно тримає. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Карман для окулярів. Коли ми в бомбосховищі, я тут кладу фонарик, ліхтарик, щоб було під рукою. Так, коли гуляю, то кладу сюди окуляри, або ці, або навіть і більші теж можна сюди покласти. Ну, але тоді вже сюди, ну, більше ви нічого не покладете. Ну, але таки доволі в нього багато вміщається в цей карман. Так, ідемо далі. Карман для зброї. Наскрізний карман такий.
Я в ньому ношу документи, гроші. Тут є ліпучка, можна прикріпити кобуру. У кого є зброя, я думаю, що дуже корисно. І, ну, з двох сторін він відкривається, щоб можна було лівша, правша, все одно можна було дістати зброю. Так, оце відділення для ну, якихось габаритних речей. Коли в бомбосховищі, я там ношу респіратори, коли просто гуляю чи ну, в міському режимі, то в мене там лежить вітровка. Але сюди можна так, ну, доволі містке воно, оце регулюється теж довжина. Зручне таке продумане відділення. Переходимо до великих кишень. Ця кишеня повністю так відкривається. І ви отримуєте величезне відділення для ваших речей. Мінус цього рюкзака, ну, як на мене, що тут немає ніяких органайзерів, крім цих двох кишень. Ну, вони зручні, ви бачите, що вони сітчаті, ви бачите, що у вас там лежить. Але отут нічого нема, то прийшлось купити два таких органайзера, і воно тоді зручно розміщається. Але я думаю, якщо сюди просто покласти якусь куртку, там теплі штани, то це доволі зручно і, ну, така багато сюди влазить. Так, потім для бутилок. Для бутилок у мене тут окуляри для зору та кава. Але вони доволі такі міські, вони не сітчаті, як у багатьох. Вони з такої еластичної тканини, яка тягнеться, і сюди навіть, ну, от полторашка влазе спокійно. Мабуть, сюди і 2 літра влізе. То зручні, великі і, ну, такі міцні, міцна тканина така. Так, що у нас іде далі? Відділення для ноутбука. Відділення для ноутбука. Влазить спокійно сюди п'ятнашка. П'ятнашка ноутбук сюди спокійно влазить. Сімнашку не пробував я. От, але, ну, не знаю. Спинка тут захищена. Є якийсь внутрішня чи пластик. Мабуть, це все ж таки пластик для захисту вашого ноутбука та захисту вашої спини. Оце я не знаю для чого, може, мені хтось підскаже. В першому. А, це, мабуть, Це, мабуть, для кріплення системи, питної системи. Да? Ось дирка якраз для гідросистеми. Ну, я не користуюся, не настільки тактичний, то, але може колись і здасться в нагоді. Спинка оця м'яка, дишаща, спина, ну, нормально, комфортно себе почуває. Лямки теж з такого матеріалу. Лямки є ця грудна утяжка, є тут додаткові кріплення, можна щось почепити, чи оце ж, мабуть, з гідросистеми вивести трубку. Також є система швидкого скидання. Якщо треба, то швидко скинули той рюкзак, вже і побігли налегке. Також я думаю, що в крайньому случаї можна ще тут якийсь паракорд почепити, та ще тут, якщо дуже важкий рюкзак, якось собі наколхозить. Так, що тут ще я хотів сказати? Дно. Дно, до речі, таке, воно з такої, як прорезиненої ткані. Прорезинена ткань така. Тобто, я думаю, що можете його і ставити в якусь лужу. Бажано, мабуть, не надовго, але все одно. Ергономічний, якісний, дуже оці всі темлячки. Оці всі темлячки дуже зручні. Молнія ніколи в мене не заїдала. Дивився, як там у хлопця огляд першої варіації цього рюкзака. Але тут завжди все працює супер. Утяжки, ну, ці всі допоміжні теж зручно регулюються. Довжина лямок зручна. Що мені дуже подобається, що якщо порівнювати з іншими рюкзаками, надіваєш його, і він на тобі не йорзає, сидить ну, як треба. Не з'їжджає нічого, нічого не потрібно постійно поправляти, нічого не заважає. То, ну, якщо є можливість, то він, да, він не дешевий, я прикріплю посилання, скільки він зараз коштує. Але, ну, як на мене, то якість варта цих грошей. Дякую за перегляд, друзі. Всім гарного дня. Перемога буде за нами.